За інформацією видання «Шпиігель», уряд Німеччини дозволив Україні атакувати цілі в Росії німецькою зброєю. Також Україні дозволено обстрілювати територію Росії військовою технікою, поставленою з Німеччини. У Зеленського підтвердили, що США теж дозволили завдавати ударів по Р Ф наданою зброєю. Про це The Guardian заявив речник президента Володимира Зеленського Сергій Никифоров. Йдеться про обмежене використання американської зброї у прикордонному з Харківським регіоні. Рішення дозволяє Україні використовувати надані США реактивні системи М сто сорок два «Хаймарс» для ударів по російській армії. Ну і ще трохи хорошої інформації. Російський фронт на півдні трохи осліп. Дрони військової контррозвідки С Б У в ніч на тридцяте травня загасили російську Р Л С «Небо-СВУ», яка була розташована поруч з Армянськом, в північній частині Кримського півострова. Радіолокаційна станція вартістю сто мільйонів доларів контролювала ділянку фронту довжиною в триста вісімдесят кілометрів.